Южненська громада 4 липня попрощалася із захисником України Андрієм Слободянюком. Військовий став на захист України ще у 2014 році під час антитерористичної операції на сході країни. Після початку повномасштабного вторгнення його мобілізували до лав ЗСУ 22 березня 2022 року. Захисник був гранатометником механізованого відділення механізованого батальйону. Попрощатися з Андрієм з фронту приїхали його побратими.
Андрій Слободянюк був моїм побратимом. Ми разом з ним служили з травня 22-го року в одному підрозділі, потім в іншому підрозділі. Ну, тобто 2 роки ми з ним прослужили. Андрій був дуже позитивний, енергійний, веселий, завжди приходив на допомогу, завжди життєрадісний. Його оптимізму можна було позаздрити просто. Дуже шкода втрачати побратимів. Він завжди хотів бути там, на передкові, завжди хотів йти в атаку. Перевівся в 28-му бригаду, і от прийшла звістка, що він загинув. Отримав, ну, здається, осколочне поранення голови. Його вели в іскусственну кому, і він так і помер, не вийшовши з неї. Мій підрозділ дуже так травмувала ця подія. Дуже шкода, ми також знялись з позиції, що приїхали попрощатися з побратимами.
Андрій Слободянюк народився та виріс у селі Сичавці. Попрощатися з героєм прийшли побратими, друзі, рідні, односельчани та небайдужі жителі громади.
Ми з ним, ну, ми майже ровесники з ним, і все своє дитинство, юність ми провели, виросли в рідній Сичавці, на кутку, як раніше казали, на Кавказі. Знаю його з дуже хорошої сторони, їхню родину. Ну, що можна сказати? Чесний, відвертий, справжній, чуйний, готовий прийти на допомогу. У нього брат є, в них було три брати. Один помер, Андрій загинув, залишився Сергій. Є родина, є діти. Батьків, на жаль, теж немає.
Андрій наш сусід, а сусіди – це вже, ну, практично родичі. Море доброти і позитива – це про Андрія. Він, не знаю, він завжди мене підтримував, як це, ну, ми дружили з сім'ями і з братом його. Він завжди так, завжди такий був на позитиві. Він завжди, в нього такий дзвінкий ще голос, він ніколи не унивав, ніколи. І ще з 14 року, коли він в АТО, він все время справедливий, завжди був справедливий. Дуже зараз обідно, що все так, що молоді люди такі йдуть. Вічна пам'ять героям. Дуже шкода.
Захисник помер 25 червня 2024 року від поранення. Андрію Слободянюку було 44 роки. У нього залишилася маленька донька. Вічна пам'ять та слава герою, який віддав своє життя за незалежність України.